Сьогодні у світлиці третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе відбулась хвилююча сумна подія – відзначення подвигу Героїв Миронівщини посмертними нагородами. До членів родини наших героїв та присутніх звернувся начальник третього відділу Обухівського Ер Те Це Ка та Ес Пе Ігор Осипенко.
Шановні колеги, гості, всі присутні. Сьогодні ми продовжуємо нашу таку важливу традицію, нову, але вона є вже невід'ємною нашою традицією, нагородження українських героїв і тих хлопців, які, на жаль, погибли, нагородження посмертно. Ми, мабуть, маємо все зробити в нашій країні, наші діти, наші внуки, щоб не забути цю доблесть цих людей, які полягли, ну дійсно полягли за нашу землю, за наше те, що ми зараз з вами бачили мирне небо, хоч воно і не мирне, літають е, рашистські е, снаряди, залітають в наші міста, в нас літають шахеди, літають ракети, але все одно ми тут можемо більш-менш жити спокійно. Я хочу розпочати церемонію нагородження з відзначення подвигу саме наших хлопців, саме таких героїв.
Старшого лейтенанта Манжелія Руслана Івановича, командира першого механізованого взводу шостої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року Руслан Манжелій загинув під час обстрілів з боку Збройних сил Російської Федерації поблизу населеного пункту Парасковіївка Донецької області, захищаючи волю та незалежність України смертю хоробрих. Указом Президента України від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті тридцять вісім Манжелій Руслан Іванович нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Солдат Жушман Євген Олександрович, механік відділення електрозабезпечення військової частини А сімдесят чотири нуль дев'ять. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Євген Жушман помер у реанімації від тяжких поранень, отриманих двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року під час захисту батьківщини в селі Володимирівка Донецької області. Указом Президента України від другого червня дві тисячі двадцять третього року номер триста тринадцять Жушман Євген Олександрович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Солдат Бурлака Віктор Олександрович, командир другого протитанкового відділення взводу вогневої підтримки десятої десантно-штурмової роти третього десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят чотири.
п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Віктор Бурлака загинув поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну і її свободу і незалежність. Указом Президента України від першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімсот дев'яносто шість Бурлака Віктор Олександрович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Молодший сержант Стадніченко Ігор Олександрович, командир міномета першого мінометного взводу другої мінометної батареї першого механізованого батальйону військової частини А сорок сім дванадцять. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року Ігор Стадніченко загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новопокропівка Пологівського району Запорізької області. Указом Президента України від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті тридцять сім Стадниченко Ігор Олександрович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Солдат Пастушенко Роман Валерійович, телефоніст, лінійний наглядач взводу зв'язку механізованого батальйону військової частини А сімдесят чотирнадцять. двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Роман Пастушенко загинув поблизу села Новокраматорська району Донецької області від смертельних поранень внаслідок артилерійського обстрілу з боку противника. Указом Президента України від першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Пастушенко Роман Валерійович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Солдат Пінчук Руслан Іванович, старший навідник першого розрахунку другого вогневого взводу першої артилерійської батареї артилерійського дивізіону військової частини А сорок сім дванадцять. третього липня дві тисячі двадцять третього року Руслан Пінчук загинув від отриманих травм, несумісних з життям, в результаті ворожого артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Степногірськ Васильівського району Запорізької області. Указом Президента України від восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер сім Пінчук Руслан Іванович нагороджений медаллю захиснику вітчизни третього ступеня посмертно.
До присутніх звернулася Галина Куца, начальник загального відділу Миронівської міської ради, координатор з соціально-гуманітарних питань.
Від імені міської ради я сьогодні присутня е, сьогодні в цьому залі. Ми сьогодні зібралися тут, щоб вкотре вшанувати пам'ять е, тих, хто поклав своє життя за незалежність нашої батьківщини. Сьогодні нагороди знайшли своїх героїв, на превеликий жаль, знову посмертно. Ми розуміємо всі, що жодна нагорода не поверне життя тих, хто нам був близький душі, серцю, нашим рідним, нашим близьким. Але це дає нам ще одну змогу пам'ятати Їхнє мужнє серце, їхню непереверш... їхню неперевершену відвагу та любов до нашої неньки України. Вічна їм пам'ять, вічний їм спокій, вічна їм слава. І слава Україні!
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що для мене, як для учасника бойових дій, не так важко бойові дії, як важко вам, батькам, мамам, дітям вручати ці нагороди. І тому, шановні пані та панове, я хочу хвилиною мовчання вшанувати наших героїв. Нема нічого ціннішого за людське життя, тому церемонію нагородження я оголошую закритою. Всім щиро дякую, дякую ще раз низький вам уклін, близькі люди наших героїв. Дякую.